Якщо ви розробник, має сенс вивчати патерни проєктування. Чи має сенс вивчати патерни проєктування, якщо я не архітектор і не планую ним бути? Так, має сенс. Більш того, я вам чесно можу сказати, якраз для архітектора вивчати саме паттерни, тобто гофовські паттерни, паттерни Enterprise, наче обов'язково для того, щоб вивчати паттерни більш високого рівня, да? Але сказати, що вони будуть їх використовувати, то скоріше за все ні. А ось саме прості розробники і навіть тімліди будуть це використовувати. Більш того, я впевнений, що саме для тімлідів максимально корисне знання паттернів проєктування, для того, щоб бачити більш big picture, тобто весь проект цілком, і краще розуміти, як правильно, ефективно щось зробити. Це допомагає будувати авторитет. Вот, тому так, відповідь проста. Якщо ви розробник, має сенс вивчати патерни проєктування. Більш того, я вважаю, що це є наступним кроком після того, як ви підтягнули свою англійську та вже більш-менш володієте софт-скілами. Це наступний крок для того, щоб підвисити свій рівень обізнаності в своїй професії. Якось так.